Доброго ранку. Ми на місці. Я <laughs> сьогодні проснулася. Та і ночі просипалася. О. Ну, то таке, проснулася і мамі кажу: мам, ти як? Вона каже, все болить. Я кажу, ну нічого, сьогодні вже такого нічого робити не будемо. Ну, як не будемо? Будемо, звісно, то, що треба готувати щось їсти, тому що ми за ці два дні так у нас то було що їсти. От, але, ви знаєте, ем, і воно їсти не хотілося. Ну, ми вчора <laughs> вечором е, поїли борща, хоча вечором якось і не любимо так, щоб перше їсти. Ну, а це <laughs> так прямо з'їли з таким задоволенням. О. Борщ, до речі, дуже в мене смачний. О. Ой, так що будемо сьогодні щось приготуємо смачненьке і вам покажемо. От. Так що отака, такий у нас буде сьогодні день. На вулиці, як ви бачите, у нас дощу сьогодні немає, але сиро. Ем, ну, я б не сказала, що холодно. От. Вікуська вже наша поснідала, як завжди. Ну, ми ще з мамою ні. Ну, вона, як будемо ми снідати, то вона буде вже в неї другий сніданок. От. Оце отакі в нас справи. Дуже всім дякую, що пишете в коментарях мені теплі і щирі ваші слова. Мені дуже приємно, правда. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що зі мною поряд такі добрі і щирі люди. Я цим, ну, і пишаюся, і дуже, як сказати, дорожу. Так що мені дуже приємно. Дякую вам іще раз. От. А зараз йдемо, не знаю, <laughs> навірно, будемо вже снідати, вже не будемо ніяких кави пити, нічого. От. То, що сьогодні щось почуття не для кави. От. Ну, це все дрібниці. Аби було все добре, і тихенько, і все в порядочку. От, так що у нас ще сьогодні з Вікусею намічається прогулянка до, до річки, бо вона два дні просилася, а я її, ну, ви ж самі знаєте, чим я займалася, не було мені коли. От. То якщо буде хороша погода, ну як, по крайній мірі, щоб дощу не було, то ми обов'язково з нею прогуляємося. Все, а зараз пішла чим займатися тут своїм, <laughs> а потім, як буду вже щось готувати, то і вам покажу. Ми вийшли трошки погуляти. Вікуська, воно зараз до стінки її прижме, лайма. Опять вона їй дає сушку, тільки кидає здалека, і вона її не знаходить. Ось, о, бери воно. Ось, о, лайма.
Давай із ручок. Так що отак от ми трошки прогулюємося. Погодка трошки вияснилася. Не холодно. То ми трошки, бо ми вчора її не випускали, лайму. Набі... Вчора нарморилися, то нам не було коли. Її... Я пізно приїхала, вже воно темно було, то вже і Вікуська вже була в хатці, то я вже нікого не випускала. Так що вона вчора в нас посиділа в тому. То ми сьогодні її буде, вона в нас гулять два рази. <laughs> Вона вже набігалася. Я зараз іду, щось буду на кухні готувати, їсти. Та дає, мама, дає бублики, вона вже наїлася. Да, Вікуся? Дружа, дружа тут двох. Я вже на кухні. Вікуська гуляє. Ой, треба щось <laughs> робити. Щось сьогодні. Як ото? Як сказати оце правильно? <laughs> В общем, щось сил у нас сьогодні нема, щось ми сьогодні якісь розбиті. Чи з-за погоди, чи що, не знаю. То ми з мамою як кажу, треба то те, то те. Правда, мололи тільки що цьому нашій лаймі на кашку. Бо вчора нам вже й треба було молоть. То у нас ще каша була, а сьогодні вже, вже знаємо, що вже все, вже немає, треба варити. І, і треба молоть. Ми самі мелимо, не купляємо їй кашу. Раніше купляли е, цю кукурузу і ну, мішали із пшеничною. Ну, із і пшениця, і кукуруза. Вона не, не дуже якось їла. Не любить. А пшеничну хорошо кашу їсть. Так що Вікуська на вулиці гуляє. Це в неї вже сьогодні все вже сьогодні <laughs> деньочок, і завтра вона вже їде додому. Нам з бабусею буде дуже без неї сумно. Ну нічого, хай поїде, провідає своїх <laughs> маму та Сонечку. Юля приїжджає, ну, в общем, додому. Бабу Іру. А потім до нас вже приїде. Ми кажемо, це ти вже приїдеш, наступного разу вже буде сонечко, вже буде тепло.
Не знаю, подивимося. Буває, що рано весна та й тепла, а буває, що й пізня. Ми вже сьогодні це, воно після дощу мокро. Не знаю, чи завтра, чи післязавтра буду відкривати вже виноград. А зараз буду картошки начистила та зараз хочу стушити трошечки. І посмажимо котлетки з курячого фаршу. Так що будемо займатися зараз. Ото такі діла, дівчатка і хлопчики. Поставила засмажку вже. Не знаю, чи я сказала, чи ні, на картошечку. Зараз поріжу її. Ще нам сьогодні захотілося, я мамі кажу, мам, може зваримо буряка. І вже, якщо чесно, ми його так дуже багато не їмо. Ну, інколи як захочеться, то зваримо і там то з майонезом, то з олійкою, то вінігрет, коли як. А це щось захотілося, коли, може, чи з майонезом натрем, чи що, чи з олійкою. А взагалі, як, оце як з олійкою я люблю, то я люблю не із ем, часником, а з цибулькою посмаженою. Тоді мені він смачніший. Ой, та було б як що готовить, то приготувати то можна. Раніше, як ми були малими, ми тримали дуже велике господарство, і у нас було дуже багато оце, ну там, то, що це і свині, то таке, то точно, <laughs> то те було багато теж. А то були бройлери. І ми могли оце бройлера взяти, зарізати там, ну там, чи батьки, чи ми там вже як стали вже ж більші. О. Ми швидко могли обпатрати все, взяти, потушити його, сісти з'їсти або запекти там. Ми дуже, от м'ясо, я раніше дуже багато їла м'яса, це правда. Зараз якось, я, ну, я їм, я не кажу, що я там не їм зовсім, ну, але все одно. Сала дуже любили оце їсти. Особливо це влітку, коли оце помідори, оце.
Це таке вообще. Як згадаєш, що це е, оці вже там послідні помідорчики такі, їх вже так хочеться, вже там е, така вже пізня осінь, а ще не померзли. То, то я любила так. І раніше ми їли, м, що хочу сказати, із банки ж сало. Ніхто ж його тоді не морозив, там, ну, такого не було. Ми різали свиней, і мама, ну, і ми ж допомагали, звісно, ну, а то ж мама із, е, там, з папою, а потім і сама е, брала, там, солила. І ми їли з банки. Зараз, не знаю, напевно, рік чи що, чи трошки більше взяли, насолили там. Ми й небагато, там пару баночок засолили. Та ніхто його навіть і не куштував. Так воно й стоїть. Але я лю-, хочеться мені, ну, я і люблю, мені нравиться борщ, то як, ем, сало ж таке ото старе було, щоб затирати. І цей раз я не дістала з погріба і не затерла, як борщ варила. <laughs> На наступний раз обов'язково зроблю таке. Так що ось такі діла. Вон уже і Вікуська прийшла. <laughs> Що треба казати?
Привет.
Привіт, бо вона з собакою коли гралася, тоді їй не було коли. А то такі справи у нас. Так що ми на кухні. Як буду котлетки жарити, смажити, тоді вам покажу, як, як я це роблю. Так, на... <laughs> вже ми заколотили фарш свій. В общем так, п'ять цього батона порізаного, п'ять кусочків. <laughs> Що вообще? Потім дві цибульки таких середніх, п'ять зубочків часничка, сіль, перець. От, перемішую це все, вірніше, змішуємо цей фарш. Потім ставимо сковорідочку, олійки наливаємо, а самі котлетки ще умочуємо в муку перед тим, як положити на пательню. Отак от ми готуємо. Кожен готує, звісно, по-своєму. Так же само буває ми і в цих, і в сухарях. Ну, коли як нам захочеться. Сьогодні нам хочеться так, то ми так от робимо. Вікуська любить, вона вже чекає, вже їй треба. Вона любить це як гаряченькі, прямо з сковородочки. О, це вона таке любить. Потім вона вже їх. Та я вам вже колись там казала, що вона любить таке все свіженьке. Оце у нас така дівчинка. Воно, мабуть, всі так люблять, як дуже таке свіже. Хоча я котлети люблю, хоч і свіжі, хоч і вже там на другий день я їм.
Так що.
Бабусь. Бабусь.
Сьогодні з мамою подивилися, кажу, мама, вс- не вистачить мені цибульки. З осені я купила цибулі, але добре, що купляєш з осені. О, але, мабуть, не вистачить. Ну, трохи <laughs> вистачить. Це ми так, як зваримо, там щось перше, там цей, то зараз же ж не з'їдаєш його. Ото такі справи. Так що Наночка виписала Вікуськи такі книги там, от, такі цікаві. Собі виписувала, їй виписала. І я забрала на почті такі, знаєте, повчальні. У нас у Настеньки було дуже багато книжечок, але такі були все, ну, книжки таких, щоб повчальні, там це. Зараз таких багато всяких розвивашок, там цей. Так що бабуся в нас вчителька <laughs> буде займатися. Оце вона їде зараз, поїде на канікули, це в неї будуть. <laughs> А потім вже буде навчання продовжуватися. Ой. То такі справи. Так що, так, в общем, я вилажую, поки з вами балакаю, то ложу на сковорідочку. І ото на медляному вогні з обох сторін смажимо. Ми не спішимо, щоб там вони так цей підгорали. Ну, але смажимо довгенько. Не так, що за п'ять хвилин там все пережарили. Ні, якщо люди піджарюють, а потім тушкують, то ми не тушкуємо котлетки, ні. Тільки смажимо. Так, в общем, ще останню. І вже все. Отако. Трошки ми вже, я, вірніше, трохи розкачалася. Бо вчора було, такий був насичений день, я, навірно, дуже така на емоціях була, що і перетрудилася, і, і емоціонально така. О, так що хай смажиться, тоді вам покажу, які вони будуть. Ось так вони в мене смажаться.
Ось тут
З одної сторони, зараз тут пропечеться і на іншу.
ставлю. Ось сюди, отак, отак. І тепер накопати.
Так що, отак от я <laughs> працюю, в общем.
І тепер сюди накопати.
Покажу вам, як підсмажиться, щоб це я хотіла вам показати це.
Отак, я половину. Тепер сюди.
Буває, роблю кругленькі, а буває так от довгенькі.
Отак, давай.
Коли як, теж по-різному робимо.
Ага. Ага. Тепер сюди. Назад. Тепер ще.
Насмажу, покажу. Так, ми вже насмажили першу партію. Вікуська вже прийшла куштувати. Зараз вона скаже, що там.
Що, ще не розпробувала, чи ще не пережувала, да? Вона вже давно кружляла, я кажу, та ще.
Добре, добре, я падать не хочу.
Так що готуйте так, як ми, що, ті, да? Котлетки. Ну, йди, кушай там, іди.
Кушай, кушай.
Вона вже давно кружляє тут біля мене, щоб уже я <laughs> це, я кажу, ну підожди, я кажу, зараз ще раз положу цю партію і тобі дам, бо воно ж гаряче.
Бери собі.
Ну, а їй все одно, така в неї малесенька вилочка. Та я отаку от, не знаю, якщо у кого є магазин, та є зараз воно по всій Україні. Отака <laughs> вилочка, це для риби ж взагалі-то. Ну, а я її так взяла, їй так і, ну, цікаво їсти, то вона їсть ото тією вилочкою. В общем, буде смакувати.
Маленький.
Картошечка в нас тушиться, котлетки смажаться. В общем, їсти нам буде що з дівчатами. А далі подивимося. Так що готуйте, вони дуже соковиті. Котлетки дуже гарні. Гляньте. Дуже гарні. І вид в них гарний. І я їх не тушкую ніколи. Не люблю.
Иди.
Раніше це, помню, бабусі наші, та і мамка раніше це тушили. Інколи бувало таке, як влітку, як готували на весілля, то теж тушили. Всяке ж може бути, знаєте, влітку. Взимку то це, а влітку воно краще, як протушковане. Так що, в общем, будемо смажити ми свої котлети до кінця. Побігла калітку відкривати, як швидко. Вікуська. Ми з нею собралися піти трошки ж. Я обіцяла. В общем, ідемо. Ми вже гуляємо з Вікуською тут у лісові, біля річки побували. Ну, вже вам не показували, ви вже знаєте, де це. Ну, сьогодні трошки ми вглиб зайшли лісу трошечки, ну як більше. Ну, по общем, по цій дорожці, де я ото вам розказала, що ми з нею ходили, але не так з краєчку, що як ми завжди там прийдемо, трошки подивилися та й назад. От. Я як їхала, оце, е, не пам'ятаю, чи, в общем, тоді як верталася із е, того сусіднього села, сусіднього села і бачила, що бобри погризли дерева. І ви знаєте, от останнім часом все більше і більше такі, ну таке масово. То ми з Вікуською то пішли, я їй показала, їй це цікаво. От.
Так що, ага, і он іще одна така велика деревинка.
Вона удивися он.
Вікуськи цікаво. Підеш подивишся, ні? Ну, пішли ми ще й там глянемо. Ось наша красунька. Тут ми сюди вийшли. А он і деревинку, дивіться, як трудівник звалив. Яку велику деревинку. Так що, Вікуськи це цікаво. Вона дивиться, воно водички теж, він, бачиш, кругом лазить. Ой. Шкода, звісно, що нам хотілося хоч раз його побачити, да?
Угу.
Но він нам не показується, не хоче. Ну нічого, може колись і побачимо. Да, Вікусь?
Да.
<laughs>
Коли побачимо.
І вам покажемо, да?
Да.
Якщо б побачили, і вам би показали. Так, ну пішли ми ще трошки пройдемося, та й будемо вже йти додому, бо воно вже вечір. Надо ще нам собаку відпустити нашу, щоб вона другий раз побігала. Бо ми йшли, а вона вже плакала, що ми її не відпускаємо. Так що пішли ми ще красе і будемо вже виходити, якраз дійдемо вже і все. Погуляли. Ось як зазеленіє, то буде взагалі краса. Будемо з Вікусею гуляти.
А я опять, опять цветочки себе.
Опять Вікуська собирає бабусі букет. <laughs>
Я чуть-чуть медленнее.
Чуть-чуть, каже, менше. Ну нічого, прийде пора і буде уже у лісі в нас квітки тут, да? Будемо по квітки приходити, а не по листочки.
Да.
Так що ми гуляємо, дівчатка. Ми з Вікуською погуляли в лісі вже, прийшли вже додому, на дворі вже сіріє. Будемо зараз відпускати собаку, годувати її. От. І ви знаєте, пішла я сюди, де в мене квітник, і була така вражена. Я, мама питала, чи є у нас крокуси. Я кажу, щось я не бачу в цьому році. Навірно, кажу, мамо, не померзли, і, навірно, їх немає. Зараз вам покажу. Є. Ось вони, дивіться. І то було їх тільки два, а вже там он три, і буде, це виходить, раз, чотири штучки. О, я така рада. Прямо аж настрій піднявся ще більше. Красота така у нас. Ну, на цій позитивній нотці ми будемо закінчувати сьогоднішнє наше відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам коментарі, ставте лайки. До завтра!
Давайте бофівак, кібіваки, бофівак, які пишіть нам коментарі.